Кому той вам, що ж тут заростає? Ніхто ж Та-та-та, хто хоче, ніхто не хоче в оренду брати.
Здайте в оренду. Люди поставали, да? Раніше всі на городі, колхози, всі там работали, сейчас
Ой. Та я вам чесно скажу, що раніше якось на тих городах і родило, а зараз посадила раніше, посадила, все потрухлявило.
Угу.
Щас воно посадиш, щас все погорить.
Да, да, да.
Так, підпишіться внизу.
Що внизу?
Так, де-небудь. О, порядок там получився. Всього гарного дня.
І вам теж будьте здоровенькі. І переставайте ходити на огород. Вам вже треба віддихати.
От і прийшла посилочка. Тарарарарарарара. Зараз будемо розпаковувати. Не переключайтесь. Розпаковка. Посилки з Temu. Погнали.
Ха. Короче, значить, надо сразу тако подивитися, що то за посилка, там туди-сюди. І цією посилкою, получається, наверно, грали в футбол чи що.
Ай, ай, Ейс Вентура просто приніс.
Грязно. Да. В общем, там все болтається. Е, ну, небезпечно. Небезпечно так транспортувати. Тут все-таки є такі м, речі, які хотілося б, щоб були б ціленькі.
Ти скажи, з якої пошти ми її забрали?
Ну, коротше.
А, там в началі відео видно, з якої пошти ми її забрали.
А, да, Укрпошта. Цей раз не Нова пошта доставляла, а Укрпошта. Ну, коротше, погнали. Дивимось, що у нас тут є. Я хочу оце тако зробити. От. Це у нас інструкція, вже понятно від чого. Кстати, сразу подивимося, інструкція на українській мові, ну, понятне діло, немає, ну хоч є на англійському. Уже хорошо. Правда, я англійського не знаю, ну нічого. А значить, вот, собственно, і наша штучка. От тобі доставочка. Таке ощущение, що в цю посилку хтось лазив. Якоби все запечатано. Вот воно.
Може, заряджали машину, поки їхали?
Не знаю. Самолёт, наверное, заряджали.
<laughs> Може, й самоліт.
Вот. А інструкція до цієї дванадцятивольтової зарядного пристрою дванадцятивольтового окремо. А от і сам зарядний пристрій. Дивимось, який він. Хопа! А він е, менший, ніж моя зарядка від телефона. Не знаю. От вилочка, кабельок такий, наче нічого, нормальний. В общем-то. І так, що ми цей раз. О, я вже знаю, що це.
Опа-па.
Made in China. тридцять шість міліметрів получається. Так як і заявлено. Но на картинці він великий, а я його характеристики не прочитав. І того барабанная дробь.
Хоба! Ох, як його кусок пенопласта.
Кусок пенопласта. <laughs> Китайського пенопласта.
І шпуньк.
Опана, а що це? А це новий контент.
Новий контент. Тільки я думав, що він буде хоча б на ладошку.
Угадайте, що це таке? Ну нічого, ну що, ну по криницям можна покидати відра якісь пусті подоставати.
А він дуже маленький. Короче, справа не в його розмірах, а справа в тому, що я подивився, що він може на себе брати тридцять п'ять кілограм. Кстати, кому цікаво, в наступному відео ми будемо тестувати оце все, що ми зараз розпаковуємо. І так, неодимовий магніт, лот номер триста чотири. Е, вагопідйомність у нього аж цілих тридцять п'ять кілограм. В наступному відео, там, щоб не пропустити, лайк, колокольчик, підписочка, туди-сюди, будемо тестувати оцю от штучку. От вона, така от вона. Бачите, дуже маленька, геть маленька. А я думав, що вона буде більша. Ну, я просто неуважно читав. Ошибка чия, правильно? Моя. І так, саме основне, чого ми вообще це от все зібралися.
Тут зібрались, блядь.
Сама головна штука. Кстати, от що я казав, що це, що не можна так делать.
Ау.
Укрпошта. Погано.
Ну-ну-ну.
Так не треба доставляти наші речі. І от він, самий главний наш лот номер пластмасовий. Коротше, щоб не тягнути кота за вуса, скажімо так, це металошукач, такий примітивний. Ну, тобто для старта ми вирішили взяти отакий от собі простенький, якщо що, то ціна його на Temu там щось коливається десь до приблизно дев'ятсот гривень. Я так собі дивлюся, ну, заявлено, звісно, що це міцний пластик, понятне діло. Ну, ми не собираємося ним грати в теніс чи в гольф.
Гольф.
Не собираємося, поэтому я думаю, що все має бути добре. Ну і в наступному відео, знову ж таки, я нагадую, що треба підписатися, поставити колокольчик, щоб не пропустити.
Да.
Оцих дві речі ми будемо випробовувати. Скажімо так, тест.
Якесь відео перше з цим чи перше з цим, коротше, побачимо, як ви.
І да.
А ви під цим відео напишіть, яке перше провірити. Це чи це?
І, до речі, взагалі, чого ми купили оце таку оцю штучку? Трошки поглибимося в історію. Недавно я знайшов під стінами е, розваленого храма, коротше, монету. Якщо вам буде цікаво, до речі, е, хто цікавиться нумізматикою і тому подібне, пишіть, я вам покажу. А, пишіть, пишіть в коментарі, да. І якщо буде сильно багато коментарів з цього приводу, ми зробимо інше відео і покажемо вам цю монету. І, можливо, комусь її подаруємо, самому активному нашому підписнику. <clears throat> Дуже дякую.
Пальчик вверх. І все буде супер. Е, Значить, е, цікаво нам стало, можливо, там ще щось є. І для того, щоб дуже крепко не тратити гроші на такі всі прилади, ми вирішили взяти, так сказати, з Temu отакий апаратик і заодно його протестувати. І побачимо, наскільки виробник чесний. І, значить, відкрили ми оцю штуку. Ну, сам металошукач, напевно. Бо це, я так розумію, тримач.
Тут що, якісь батарейки, блядь?
Е, значить, з чого він складається? Це, я так розумію, сам, як він навіть правильно називається. Хто знає, до речі, як воно називається, пишіть, будь ласка, в коментарі, тому що ми в цій темі поки що нульові. Тож дивимося, з чого він складається. Він складається от з такого екранчику. Дуже маленький шлейф. Кстати, це небезпечно, мені здається, що воно може рано чи пізно зламатися. Ну, значить, не будемо юзати його так сильно часто. От, значить, воно. І, значить, значить, волюме. Бачиш? Громкость робиться. А тут а, якісь, не знаю. Перекладіть, будь ласка, в коментарі, що це таке, що це значить. І так, ну що, є сенс його збирати? Да, давайте по-бистрому, коротше, я його зберу. Побачимо, як він виглядає в цілому. Я собі так думаю, що, напевно, ось таким от образом воно у нас, таким способом воно у нас збирається. Саме так. Я голова, я молодець. І, значить, ось тако воно собі якимось таким способом. Ось так якось. Можливо, повернути цю ручку, ну, я думаю, що так нормально буде. І пішов собі шукати. Тож, якщо вам цікаво, що ми на нього знайдемо. До речі, там було написано, що він реагує на дорогоцінні метали. Тому е, наш вибір впав саме на ось такий варіант. Ну, побачимо, наскільки це правда. Тому, щоб не пропустити відео наступне, будь ласка, підписуйтесь, ставте колокольчик. Всім дякуємо за перегляд, за підтримку нашого каналу, такого собі новаторського, бо у нас, ну, бо ми новатори. Ми такі ребята. Короче, все, подписочка, лайкосик, коментарій обов'язково. І колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Того, що, я думаю, буде дуже цікаво. Всім дякуємо за перегляд, всім гарного настрою, всім здоров'я.
Якщо чесно, даже нам цікаво, що буде далі.
Да. Да.
До наступних відео.
А далі буде.
А я думал, у меня шутки плохие.